Вітаю всіх із епіцентра. Я давно не була в центрі меблів. Зараз я у відділі, де кухні, кухонні куточки, столи, стільці. Хочу показати чесну вигоду, які є знижки. І також з'явились новинки, і, до речі, їх немало. Покажу новинки і покажу акційні пропозиції. Стілець Каспер розміром 50 на 53 і на 81, 2805 зі знижкою 15% в сірому кольорі. Також тут є такі, от, як рожеві цінники, я не знаю, чим вони відрізняються. Подивилась, ну, знижки ці поставили в грудні 2025 року, і вони до кінця січня діють. Ось такий стілець, до речі, дуже гарненький колір, мені прям сподобався. Стілець іде з великою знижкою 40%, називається Style, різнокольоровий, 2178 замість 3630, знижка 40%. Розміри чомусь не вказані, ну він такий приблизно, як і всі стільці, як і в Юскі, такі ж і тут за розмірами. Тут у нас як табурет такий дерев'яний стоїть за 1697, 35 на 35 на 45. Табурет Бон з масиву буку. Виробник Україна. Знижка на нього йде 27%, дуже масивний та дуже важкий. Такий стілець повторюється і стіл розсувний. Гляньте, як цікаво зроблений. Аж чотири деталі, виходить, не три, а ось оця ще посередині. Масив ясеню, колір ясень натуральний, виробник Україна, Україна, Русько-польський меблевий комбінат. Ось так. 100 на 100, виходить, а якщо розсунути, то буде метр 35 сантиметрів. 11 547 зі знижкою 25%. Ну, ось така економія. Тут такий стілець цікавий. Він як зроблений не просто текстиль, а прям як подушка лежить. М'якенька, в двох кольорах виходить, темний і такий, як, ну, темний дерево, чи, як сказати, текстура, а сам в світло-бежевому, чорна емаль. Так, стілець Генрі називається, 2370, але не дуже велика економія, всього 10%. Ну так, по виду симпатичний. Такий круглий стіл коштує 8100 зі знижкою аж 40%. Супер економія. Стіл Темпо 90 на 75. МДФ Шпонов виготовляє також Україна. Ну, мається на увазі, що він йде 90 в діаметрі і 75 в висоту. Мені більше подобається, коли воно все в одному кольорі, ну, кожному своє. Такий коштує 5875. Стіл Женева круглий 90. А що на 22? Масив ясеню. Не знаю, що у них мається на увазі, що 22. Може, щось не дописали, <laughs> не знаю. Колір ясень натуральний.
Тумба під мікрохвильовку, називається вона Бетті, є в двох кольорах. Ось сіра просто намальована, тут стоїть біла, ціна 3240, економія 10% всього, розмір 60 на 142 і на 400. Так, показую, німфа дуб написано, німфея альба дуб артизан. Ну так, якось не дуже йде добре. Дверцята. Двоє дверцят, дві полички, одна шухляда і от під мікрохвильовку. Будь ласка. Кухонні крісла, дуже красивий колір. Ну, вказаний просто як зелений, Мілано Грін назва. Іде з економією 25%. Ціна 4424. Ну, гляньте, красиво виглядає, розміри не вказані. М'який з усіх сторін. Ось такий Мілано Грін. Трішки що як крутиться, якось так. Ні, то мені так здалося. Він такий, знаєте, більше, мені здається, зручніша буде. Вона як, ну, трішки в наклоні йде, в нахилі. Ось оця спинка. Сподіваюсь, що видно. Бачите, так більш зручно. Розсувна полиця для кухні 45 на 45 і на 150, але може бути до 87. 378 гривень зі знижкою. Дуб Кремона Торро вказано. Темно-сірий кухонний диван, він, до речі, йде з такою видвіжним ящиком, і там прям багато місця для зберігання. Оце мені, до речі, подобається. Тільки якось він, знаєте, йде так не дуже. Ну, не можу зачинити. Так, ну знижка на нього аж 5%, 7940 ціна, також виготовлений в Україні. Ну так по виду нічого, що тільки ця шухляда. О, нормально, то я, може, якось так однією рукою незручно було. Тут уже куточок, також, мені здається, з цими шухлядами, чи я помиляюсь, а ну-ка, прочитаємо. Кухонний куточок титан розкладний, а, темно-сірий. Оце кашемір вказано. 13351, саме розсувний. Так, ну він прям великого розміру. Розмір 1900, ну, майже 2 метра на 1360 на 820. Ну, так виглядає. Ну, всі прям показувати не буду, хочу приблизні ціни показати. Ось такий столик, світлий колір, така приємна поверхня, шершава. Метал білий, шовковий камінь називається. Ух ти! Цей шовковий камінь приємний. 3564, 900. Ага, він розсувний. Розсувний може бути 1200, трансформер, бачите, 900 на 1200, на 600 або на 900, на 775 висоту. Не розумію, правда, як він розсувається. Ну, розсувний. А, він просто так як розкладається, трансформер. Це вже зрозуміло.
Тут економія 15%, чесна вигода, стіл-трансформер. Ну, конструкція так виглядає, <laughs> знаєте, якось не дуже, чомусь її треба прикривати. 3809, дерево білий, а ДСП, ательє світлий, дерево білий, стіл-трансформер. Я не буду читати всі прям, ну, його розміри. Батерфляй називається, ось з економією йде. Також з економією аж 10% йде. А, це такий же стіл, тільки в іншому кольорі. Там вказано було, а тут крафт золотий, крайка білий, метал білий. 3078. Ось такий кухонний куточок. Ой, мені подобається, коли є така ще частина, дуже зручна на куті. Так, оцей куточок кухонний лайт, універсальний, дві ніші. А, в нього є дві ніші, до речі. Я так розумію, так вони, мабуть. Ага, точно, бачите? Тут ніша. І ось там ніша, ну вже зручно, так. Штучна замша 10 708 ціна. Такий в клітинку, бежево-коричневий. Ну, такий я не показую без знижок. От зі знижкою де стіл 5% знижка, 2469, в діаметрі також 90 сантиметрів. Німфея. І переходимо в розділ, де стоять дивани для кухні, але раніше їх не було. Хочу їх показати, ті без знижки йдуть далі, кутові. І ось такий звичайний йде з економією 10% за 11 159. Називається кутова лава карат, розкладна, 1900 на 680, механічний дельфін, тканина синя амбрела. Так, розкладна лава. Ну, я тут не розумію, як її розкласти, не буду показувати. Отака прям великого розміру. Тут кутові більш зрозумілі, я вже пробувала розкладати. Ось так воно все легесенько йде. Це називається куточок кухонний. Так, темно-сірий сторона права, той синій буде наліво. Гляньте, гарно виглядає. Так, прочитаю все. 19 188, ціна і синього, і сірого однакова. Зі спальним місцем та нішею. Ага, ось спальне місце тут розкладається, а ніша, мабуть, там десь. Ось, і ні, 2200 на 1360 на 830. Тканина темно-сірий права. А де тут? Це мається на увазі така ніша. Це ж не що це за ніша? Ні, мабуть, десь отут є ніша. Ні, тут ніші немає. А, отак от, мабуть, якось ні. Ну, якось вона десь є ніша <laughs> написано, не розумію. Тут така ж ціна, тільки це ліва сторона і темно-синій за такою ж ціною. Так, відкривається все. От розкладається він легенько і дуже добре все йде. Ще є ось, бачите, для зручності з двох сторін. Також такі, як петельки, і посередині. От єдине, що я не розумію, де ця ніша береться. Ну, це, може, я не розумію.
Так що така ціна. Економія 20% на буфет. 6240. Ось ціна цього всього буфету. Показую, як виглядає, потім зачитаю його параметри. О, дві полиці. Тут дверцята зручні, до речі, м'яко йдуть. Може щось, ні, нічого не додано, то якось, знаєте, немає цього, так, щоб воно стукало. Так, і тут начебто зручні шухляди. Ну от зручні, йдуть якось нормально так. Добре, я б сказала, прям. І ще двоє дверцят зверху і дві полички. Вони без перегородки, ну просто дві полиці, і дві полиці не закриті. І там є полиця. Ну, зручний буфет. Ну, кольори на чий смак. Це цегляний колір називається. Три упаковки. Буфет Салерна, 1000, ну, майже на 2 метри і на 410. Дуб Артизан новинка. 6240. Ну, непогана новинка, показує, як внизу ніжки зроблені. Я маю на увазі по якості. Якось воно все зроблено добре. Ось оцей буфет новинка. І тут знову новинка прийшла показати. Така прям шафа на кухню і немає ціни. Може, вони тільки її прям зараз поставили, бачите, з двома. І знову тут от все добре так відчиняється якісно, більш якісно. Новинки у них приходять більш якісні, ну, мені так може здається. Тут знижка йде, це не новинка. Я цю вже тумбу буфет бачила. Це називається буфет Палмер. Низ 100 на 85, дуб Санома білий. Колір так вказаний. Тут дві полиці всередині. Ой, треба зачинити. Ну, якось так воно все, бачите, пошкарябалось уже. 3 315, економія 15%. Ось вся оця кухня, окрім раковини, навіть стільниця входить за 7650 замість 9. Економія 15%. Кухня називається Діана. Низ описується по кольору як графіт сірий, а верх дуб артизан. Тут так, от, кухня Діана 1,6. 6 упаковок. От що написано, те вам і кажу. Показую, як воно виглядає зсередини. Ну так собі, такий з грохотом трішки відчиняється. Так, тут дверцята на дві полички. Ну і тут ось так, без нічого. І знову зверху по дві полиці білі, всередині якось верх більш якіснішим виглядає і трішки краще самі дверцята. Економія 15% на Діану. Ось тут знову новинка, кухня називається Кальярі.
В двох кольорах, верх сірий, описується як дуб кремова торро. Оксид білий ДСП дуб, також кремова, без стільниці, до речі. 10 упаковок, ціна 10 800 без стільниці. Так, готова стільниця, це окремо треба замовляти. Тут дві полички, а ну так красиво зроблені золоті ось ці дверцята, ну от ручки, так більш м'яко все йде і не стукає. І тут гарно зроблено по якості. Це все якось воно м'яко. От новинки, не знаю, щось вони вже пододавали, що воно, знаєте, м'якенько так зачиняється і немає цього грохоту. І ці золоті вставки мені подобаються. По дві полички тут всередині. Ось так, внизу. Зручно, до речі, відчиняти. І ось так воно і непримітно, але дуже зручно. Дві полички також показую. 10 800 ціна замість 13 500. Також Україна виготовляє. Грейт Плюс товариство називається. Тут не вказано, що новинка, ось ця тумба, але я її не пам'ятаю. Дуже приємний фісташковий колір, от дуже приємно виглядає. Тумба зараз іде з вигодою 25%, коштує 4725 замість 6300. Тумба Кріс називається, 1400 на 880 і на 410. Знову все, от знаєте, більш якісно. Навіть хочу показати. Ну, більш от почали робити це явно також із нового. Я таке раніше не бачила. Воно якось м'яко все йде, немає такого розбитого всередині, пошарпаного. І от отак воно зачиняється і немає цього звуку такого твердого. Ну, ось так вона виглядає з економією 4725. А ну, з цієї сторони вам покажу. Ось така тумба. Буфет за 3600. Також гарна економія 25%. Буфет під назвою Джон. Так, це товариство, мабуть, Кашемір виготовляє. 1200 на 852 і на 600. Кашемір плюс дуб Кремона. Так, ну начебто також якось більш ну, так гарненько виглядає все. 3600 замість 4800. Ну, гарна економія, виходить 1200. Дві упаковки. Тут дверцята зачиняються, просто дві полички. І дві полички в такій відкритому виді. І так трішки покажу, як вона ззаду. 3600. Ага, ось тут, бачите, як вона виступає. І ось такий милий буфет невеликого розміру. Іде зі знижкою 15%, ціна 5355. Буфет називається Пальмер. Ціна 5355 замість 6300. Вказано колір як дуб Санома білий, розмір 100 на 185. Так, то гладенько, так, такі от дверцята.
Всередині, ну як вони зачиняються. Ну, ці, бачите, стукають. <laughs> Про що я вам казала. Ті вже і от воно зі звуком все працює. Ну, так, а так на вид він дуже, дуже гарно виглядає. Ще верх вам покажу. Дуже багато, я бачу, вони новинок обновляють. Ці кухні попривозили в новому році. Ну от, знижка 15%. Ціни на табуретки. Табуретки також йдуть по акції. Ціна 1074. От внизу вам просто чорну хочу показати, щоб зрозуміло було, як виглядає. Ну, мені здається, така важка. Да, табурет кухонний соло, чорна емаль 1074. Є біла, є чорна, розмір не написаний, а є ось така більш приємна, дорожча, з м'яким сидінням 1193 амелі. За 816 можна купити, мінус 15%. Цікаво дуже зроблений табурет. Гляньте, виглядає дуже от гарно цей табурет. Комфорт називається. Дуб тахо антрацит 816 замість 960. Гляньте, багато знижок на барні стільці. Ну, знижки невеликі, але ось, наприклад, оцей чорний йде 2818, не вказана висота, стілець барний Генрі, чорна емаль. Цей білий з сірим таким сидінням, цей вищий Неаполь 2840, знижка на нього. Без спинки 2381, стілець бундук. Отут вказані розміри 300 на 300 на 710. Ну, тут 30 на 30 і 710 висота. Далі 2529. Дуже м'яка, тут прям подушка така широка. Ну, такі ж розміри однакові, мені здається. Я показую тільки зі знижками. Ще є як екошкіра. Ой, дуже красивий колір вершкового масла. Оцей так гарно виглядає зі спинкою. 2078. На нього знижка, до речі, 20%. Стілець барний Его. Ну, молоко вказано колір. Виробник, до речі, Китай. Так, економія. І такий же, тільки як шоколадний. А, ну що у них за колір вказаний? Да, чорний шоколад, да? Стілець барний Его, за такою ж ціною. Гарно виглядають оці стільці, дуже гарно. Регулюється висота, як бачите. І, мабуть, він і крутиться. Так, і він ще й крутиться. Ну, зручно, підставочка для ніг є. Я на цьому свій коротенький огляд з магазину «Епіцентр» буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Пишіть свої пропозиції, побажання, що б ви хотіли побачити в «Епіцентрі», в якому магазині я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім хочу побажати мирного неба. Зустрінемось на моєму каналі.